Сьогодні ми теж будемо казати про випробування і про те, як ми можемо їх подолати, або іншими словами, якщо ми якось розбиті, або у нас є якісь труднощі, або ми відчуваємо, що з нами щось не те, або з нашими близькими, як ми можемо зцілитися фізично, духовно від гріха і так далі. Найголовніше, ніколи не втрачайте віру в Небесного Батька, який любить вас більше, ніж ви можете уявити. Як сказав президент Монсон сестрам товариства допомоги, та любов ніколи не змінюється, вона відкрита для вас. Коли вам сумно чи радісно, коли ви відчуваєте розпач або безнадію, Божа любов відкрита для вас незалежно від того, чи, на вашу думку, ви заслуговуєте на неї чи ні. Вона просто завжди є. Ніколи, ніколи не сумнівайтесь в цьому і ніколи не кам'янійте серцем. З вірою виконуйте те, що перевірено часом і що приносить у ваше життя Дух Господа. Шукайте поради тих, хто має ключі до вашого духовного благополуччя. Просіть і плекайте благословення священства. Кожного тижня приймайте причастя і міцно тримайтеся за обіцяну можливість вдосконалюватися завдяки спокуті Ісуса Христа. Вірте в чудеса. Я бачив, як багато їх відбувалося тоді, коли все інше вказувало, що надію втрачено. Надія ніколи не втрачається. Якщо ті чудеса не відбуваються швидко або повною мірою, чи їх взагалі не видно, згадайте приклад Спасителя. Навіть якщо вам не обминути гіркої чаші, випийте її та будьте сильними, сподіваючись, що попереду чекають щасливіші дні. Дуже класно <laughs> цитати ці слова, особливо в кінці, про те, що інколи нам дійсно треба за прикладом Спасителя проковтнути цю гірку чашу, так, і йти далі. Ось, як би нам не хотілося, наприклад, так, щоб якісь там складнощі або труднощі не були в нашому житті. Інколи нам доводиться зробити так само, як зробив Спаситель. Але щасливіші дні, вони завжди приходять.
Намагаючись запобігати захворюванню, якщо це можливо, слідкуйте за індикаторами стресу в собі та в інших, кому ви можете допомогти. Це так само, як і з автомобілем. Будьте уважними до підвищення температури, зависокої швидкості чи помітки, що в баку мало бензину. Якщо ви постанете перед депресією, спричиненою виснаженням, то зробіть необхідні зміни. Втома – наш спільний ворог. Тож уповільніться, відпочиньте, поповніть запаси сили і енергії. Лікарі кажуть, що якщо ми не будемо приділяти часу своєму здоров'ю, то й найвірогідніше потім будемо приділяти час своїм хворобам.
Якщо стан не покращується, то потрібно звернутися за порадою до надійніших людей, які мають відповідну освіту професійні навички і хороші цінності. Будьте чесними з ними, описуйте свою історію і свої труднощі, обдумуйте їх пораду та запропоноване рішення проблеми з молитвою і поставтеся до цього відповідно. Якби у вас був апендицит, Бог очікував би, що ви попросите благословення священства і знайдете найкращого лікаря для надання медичної допомоги. Це стосується і психічних розладів. Наш Небесний Батько сподівається, що ми щиро скористуємося всіма чудовими дарами, які він надав у цей славетний розподіл.
Если вы сами страдаете от болезни или являетесь человеком, который заботится о больном, пусть вас не пугает величина задачи, которая стоит перед вами. Не думайте, что вы можете все исправить, но исправляйте то, что можете. Десятки раз в священных писаниях Господь просит быть спокойным и ждать. Терпеливо переносить испытания – это часть нашего земного жизни, нашей земной жизни и обучения.
Угу. Навчання, так. Дякую. Інколи нам доводиться проходити через важкі часи, і треба, ну, інакше ніяк. Доводиться чекати, доводиться трошечки постраждати, і без цього, на жаль, ми не зможемо стати краще. Також наша підтримка – це наш Господь. Часто нам доводиться звертатися до Нього по допомогу. Але інколи нам важко це зробити самостійно. І тоді нам можуть допомогти наші керівники священства, наша сім'я, навіть просто наші друзі.
Another time, Jesus was teaching inside a house in a small village.
Іншого разу Христос навчав в будинку.
Some people wanted Jesus to heal their friend who was paralyzed.
Деякі люди хотіли, щоб Ісус зцілив їхнього друга, який хворів.
But the house where Jesus was teaching was too crowded, and they couldn't get inside.
Але через те, що будинок був забитий людьми, вони не змогли потрапити в кімнату, тому вони залізли на дах і за допомогою мотузки спустили свого друга.
So they took apart the roof, and they used ropes to lower their friend into the room. Jesus stopped his teaching. He cared about the man, and he could see that the man and his friends had great faith.
Ісус припинив навчання. Він піклувався про чоловіка, і він знав, що і бачив, що друзі цього чоловіка мали велику віру.
He told the man to stand up and pick up his bed and carry it home to his house.
Він сказав чоловікові встати, взяти його постіль і додому.
The man was healed. It was a miracle.
Чоловік зцілений. Це було чудо.
Так мгновенно все происходило. <laughs> Как там Иисус быстро исцелил. Это было бы счастьем.
Це точно, це точно.
По вере нашей воздастся нам.
<laughs> Так. <clears throat> Насправді головне це просто візуально показано, як це відбувалося, але це записано в Біблії, як воно було насправді, можливо, ще інакше, але ну, сенс або ідея залишається тією самою, що друзі, так, вони попіклувалися про цього чоловіка, про свого друга, так, вони почули, що там Христос, і він може допомогти.
Да.
І вони зробили все можливе, щоб принести його до Спасителя, так, щоб той його зцілив. І там сказано, що Христос побачив віру цих друзів сильну, віру цього чоловіка, і він дійсно зробив це чудо. Він зцілив цього чоловіка, той встав і пішов. От. І це гарний приклад того, що інколи наші друзі або інші люди в нашому житті можуть допомогти нам зцілитися. Вони можуть допомогти нам якимсь чином звернутися до Господа, так? Можливо, покаятися, можливо, ще щось. І це просто гарний приклад того, як люди не самостійно приходять до Господа, а все ж таки за допомогою одне одного. Крім того, у нас є ще одна історія, нею поділиться Лія.
Так, я хотіла поділитися, що від Івана розповідається історія про одного чоловіка, який 38 років страждав від виснажливої хвороби. І коли Ісус прийшов і побачив його, що він слабкує, він сказав до нього: чи хочеш ти бути здоровим? Цей безпомічний чоловік відповів, що біля нього нікого не було, щоб допомогти, коли він потребував допомоги найбільше. От тоді Господь сказав йому: уставай, візьми ложе своє та й ходи. І зараз цей одужав чоловік і взяв ложе своє та й ходив. І тут мені дуже подобається, що тут є дві протилежності, тому що цей чоловік страждав 38 років. <laughs> Ну, це забагато. Для когось це майже все життя, якщо можна так сказати. Да? Проте ми можемо побачити з вами, що дуже швидко прийшло до нього зцілення, коли сам Спаситель залучився до цього. Тобто, ну, як можна там вспомнити, що це відбулося зразу. Вот. І розмірковуючи більше про цю історію та інші історії, котрі ми можемо побачити в Священних Писанні, вони мені дають надію та віру, що дійсно сила Спасителя, вона благословляє не тільки наше життя, але й життя наших ближніх. Так? І, звичайно, в особливому <laughs> сенсі моє в першу життя. Проте ж все ж таки Ісус Христос, Він може змінити та зцілити не тільки наші недуги, Він також може зцілити наші серця і зцілити нас від наслідків несправедливості або образ, які ми пережили, та зміцнити нас, щоб ми могли перенести втрати та душевні болі, які приносить нам цей світ, але також може принести нам мир або допомогти нам витерпіти ці випробування в нашому житті та зцілити нас емоційно. І я дійсно вдячна за те, що у нас є історії священних писань, котрі показують нам, що ми дійсно можемо, на жаль, страждати довгий час, але як тільки Господь приходить в наше життя, то зцілення може прийти до нас зразу же. Звичайно, з нашою вірою, звичайно, якщо хтось допомагає нам, бо самотужки, ну, як ви бачите, цій людині потребувало аж 38 років. І йому потребувало, щоб сам Господь до нього прийшов. Так. І іноді буває, що ми вже приходимо і робимо все, що від нас залежно, але це не означає, що Господь не хоче нас зцілити. Ні, можливо, ми просто не бачимо, що процес зцілення вже почався. І що потроху нам на самом деле <laughs> стає вже краще. Проте, тому що це процес, іноді ми не можемо це побачити чи зрозуміти. Але з часом, ну, ми це зрозуміємо. От, я дуже вдячна, що у нас є знання про це і що Господь любить кожного з нас.
Дякую. Мені це нагадало те, як діти підростають. Якщо ти поряд з ними, <laughs> то ти помічаєш, що вони ростуть, але не так сильно, як коли ти їх не бачиш. А потім, або там когось давно не бачив, бачиш, вони вже такі здоровенні, думаєш, ого, це ти виріс там. От, і...
Антон, що я тобі поганого зробив?
<laughs>
Навіщо ти так зі мною? <laughs>
Це так, це просто, це не про тебе, це взагалі.
Я розумію, просто це як по-живому. <laughs> Я жартую. Ну, це нормально.
Так, я до того, що, <laughs> я до того, що от хотілося б, щоб Небесний Батько також бачив наш духовний зріст, який ми не помічаємо, наприклад, кожного дня, але він є, він потрошечку є, ми стаємо краще, ми там позбавляємося якихось своїх недоліків, ми зцілюємося, скажімо так, духовно. І потім, якщо нас хтось побачить через деякий час, каже, о, ти дійсно там, ти вже інший або інша, так, ти змінився, тобі вже краще, наприклад, так, ти зцілився, або о, як ти духовно виріс. О, це дуже було приємно, мабуть, Богові. Останнє, що сьогодні ми вам покажемо, це теж одну таку річ цікаву. Можливо, хтось з вас вже це знає, можливо, ні. То ми зачитаємо. Те, що ми бачимо перед собою, називається японською мовою кінцугі, що дослівно означає золоте з'єднання або золота латка. І це є традиційний японський метод ремонту кераміки. Керамічні або порцелянові фрагменти склеюються лаком, який називається уруші. Відсутні фрагменти доповнюються шпаклюванням уруші, нанесеним кількома шарами. До лаку додається найтонше порошкове золото або інші метали, такі як срібло та платина. А хтось бачив таке раніше?
Так, я бачив.
Бачили, так. Ось, <clears throat> якщо там почитати трошки про те, що вони роблять, японці, вони навіть мають таку, ну, ідеологію, так, або філософію того, що це от ці керамічні різні прибори, які вони таким чином лагодять, ремонтують, символізує те, що, ну, людина має сприймати свої якісь недоліки, так, свої, можливо, якісь розбиті моменти в житті, має приймати і робити їх краще. І так само, як ця от чаша, ця тарілка, так, яка десь там колись там впала або розбилася, або пошкодилася, її можна взяти, відновити, додати туди певних фарб, навіть золотого порошку, і така кераміка, вона навіть стає більш ціннішою. Вона несе якусь історію і набагато дорожчою є ну, цінується серед людей. Що мається на увазі в нашому контексті нашої бесіди сьогоднішньої, що ті речі, які в нашому житті зараз є, які, можливо, нам здаються чимось важким, що нас якось розбиває, так, або дає якусь тріщину, це не означає, що на цьому кінець і що все, це зіпсовано. Так само, як і цю кераміку можна полагодити і зробити більш ціннішою в якомусь сенсі. Так само і людина може почувати себе більш ціннішою, якщо вона правильно цілиться завдяки Господу, якщо вона правильно пройде цей період життя, так, і в кінці кінців стане чимось дорогоцінним. <laughs> Дорогоцінним. От, це гарне нагадування таке візуальне того, що не тільки от фізичні речі ми можемо лагодити і робити більш кращими, більш ціннішими, але і наш духовний стан, наша духовна сила і взагалі цінність душі, вона, ну, безкінечна для Господа. Так, ми знаємо, що він каже, що для мене душа, вона безцінна. Тому пам'ятайте, що Навіть якщо щось в житті йде не так, щось ламається або псується, десь там тріщинка десь пішла, це можна зцілити, це можна полагодити, можна залатати і зробити ще краще, ніж воно навіть було. Є інша аналогія з велосипедами, так, коли хлопчик там поламав велосипед, а йому кажуть, ну, якщо ти можеш принести його, я його полагоджу, ось не хвилюйся. Так само з покаянням, або коли ми хочемо зцілитися від своїх якихось проблем. Але одного разу хлопчик сказав: ой, я так розбив цей велосипед, його просто неможливо відремонтувати. Тоді відповідь була: у мене таких нових велосипедів ще дуже багато. Тому пам'ятайте, що як би не було важко нам зараз, через що б ми не проходили, це нас загартовує, робить нас сильнішими, якщо ми звертаємося по допомогу до нашого Спасителя, до нашого пастиря і гончара, який може зробити нас ще краще і ще ціннішим. Тож давайте про це пам'ятати, і впродовж наступного тижня нашим закликом до дії буде подумати над тим, що кожен з нас може робити, щоб бути зціленим або залишатися здоровим духовно, перш за все, фізично, емоційно і так далі. Можливо, це якісь прості речі, які нам дуже важко зараз виконувати, і нам здається, що ми повністю вже розбиті. Ось, але які допоможуть нам з часом стати краще, з часом підрости, як малі діти, і через деякий час хтось побачить нас і не впізнає.